Термінові новини, не забудь підписатись, щоб не пропустити головне. Жителям Ірпеня в Київській області воду даватимуть за графіками через відсутність електропостачання. Про це свідчить заява Ірпіньводоканалу. Воду даватимуть за тимчасовим графіком двічі на добу з 6 до 9, з 18 до 21:30. Після відновлення електропостачання подача води буде відновлена у штатному режимі, сказано в повідомленні. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко своєю чергою повідомила про розмову з головою Київської ОВА Миколою Калашником щодо ситуації із водопостачанням в Ірпені. Пряма мова. Щойно говорила з керівником Київської ОВА Калашником по ситуації із водопостачанням в Ірпені. Максимально оперативно має бути відновлене нормальне водопостачання без графіків. Ресурс на відновлення є, відповідне обладнання для резервного енергозабезпечення теж в Ірпінь відправлене, зазначила голова Кабміну. Уряд надає повну підтримку громадам і готовий забезпечувати додатковий ресурс, запевнила чиновниця. Дякую, друзі! Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, користуйтесь послугами спонсорства. Наша сила в єдності. Хай щастить!